Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. дев'яте липня двадцять четвертий рік, і сьогодні розглянемо на загальну картину альткоїнів, що тут можна спрогнозувати і які дії кожен для себе вирішить. Бо нагадаю, мій відеоканал для криптоінвестора, який приймає самостійні рішення на основі багатьох даних, частину яких я висловлюю своїми думками в моїх відео. От ваш коментар. Я не зрозумів, чому біток має зрости. А я й не кажу, що він має зрости. Я кажу свою думку, а гадаю, вона, ну, повинна бути зрозуміла. Ну, я думаю так. Чому я пояснюю в своїх відео. Це не доказова база якась, це моя думка. І все. У вас є своя, пишіть. Перед кожним моїм відео написано, що це не поради. Дякую за ваші думки по темі. Це означає, що я не сам для себе це відео пишу, що комусь із вас вони потрібні, і ви хочете, наприклад, щоб я розглядав нові проекти. Так, я їх додаю в список, але коли це буде, я не знаю. Я спеціально хочу на це звернути вашу увагу. Так, ви пишете, розгляньте ще, розгляньте ще. Ну, ви самі бачите, що робиться. Це відключення. Щоб мені підготувати будь-який проект, це потрібно як мінімум три години. Три години часу. Не завжди зараз з відключеннями я маю таку можливість. Ну, крім того, в мене ж є і інші справи. Тому це ще одна причина, що я, ну, вимушений змінити формат. Ну і другу я пояснював. В принципі, всі вже закупились. Нові проекти нам не так потрібні, ми їх будемо розглядати, але поступово. Гадаю, тут все зрозуміло. По альтам загальна картина не змінилась. Ми можемо, та й ви можете от просто е, собі залишити цю сторінку, де є декілька переходів на індикатори, один з них от від Blockchain Center. Ну, ви самі бачите, в якому місці зараз альткоїни. Ні в якому. І не в нулях, там, не в мінусах, а якби е, на старті. Які ми можемо побачити, таке накопичення завжди перед зростанням є. І, і двадцять другий рік було, і двадцять перший. Тобто, ну, за цим індикатором фаза накопичення перед зростанням. Я так бачу цей індикатор. Ідемо на сервіс TradingView, і тут, ну що, я візуально бачив, що, ну, приблизно може цього сезону біткоін зайняти домінацію в шістдесят відсотків, але він так зараз уповільнюється, індикатор цієї домінації, що, можливо, цього сезону він і не займе ту позицію, а про сімдесят, як було в двадцятому році, гадаю, тут і не мож, не потрібно й думати, які там сімдесят. Альти зараз хоч і не йдуть, але вони вже зайняли свій, свої позиції, і криптосвіт потрошку перерозподіляється. І біткоін, гадаю, наступного сезону буде вже і не п'ятдесят, а тридцять, наприклад, бо більшість альтів заявляють про себе і дають дуже цікаві проекти. На місячному таймфреймі, ну, також важливий індикатор домінації U S D T. Також десь в середній зоні, індикатор п'ять, був вісім, на два, гадаю, йде напрямок цього, цього руху, який може бути, ну так, в наступному році. Зима-весна. Гадаю, якщо напрямок цей йде, нормально піде, то весна виліється весь U S D T в криптовалюту, в біткоін і в альткоїни. Тут я також давав свою думку минулого відео, ну, нічого не змінюється. І на що б я ще привернув вашу увагу. Глобально так, можна порівняти двадцять перший рік, декілька місяців зниження, потім розвернення. Зараз дуже схожа ситуація, декілька місяців зниження і іще. Минулого разу були стрілки вниз, дві, після чого пішло розвернення. Зараз схожа ситуація, навіть три є. Тобто спроби скинути курс ідуть, але їх нівелюють. І курс залишається, ну, поки що в цьому діапазоні, який, звісно, не якось, не якесь правило, а, ну, я так бачу. Також літо ще. Ще літо і, можливо, ще наступного місяця ми побачимо це розвернення. Тому шанс для тих, хто ще не дозакупив альти, щось добирати. Їх багато, ми ще їх будемо розглядати. Гадаю, цього тижня Зроблю ще одне, може два відео по портфелям. Якщо подивитися те саме, що ми тільки що дивились на тижневому графіку, ми дивились на місячному, ну, нічого не змінюється, тільки що більше можна побачити отой тренд, що домінація ю ес ді ті уповільнюється і зараз п'ятдесят п'ять. Дійде до шістдесяти чи ні, ну це таке. Домінацію ю ес ді ті також ми можемо побачити більш детально, що там зараз у нас п'ять. Буде, гадаю, ще пару, декілька тижнів, можливо, на цих позиціях. Тобто це може означати мою таку думку, що поки що так боковий тренд ще залишиться декілька тижнів. Ну і домінація залишиться приблизно в тій зоні, тоді, коли вже ця фаза накопичення пройде, ю ес ді ті буде готовий і піде перелив. Ну, така моя думка. Ну і той самий індикатор, що ми тільки що дивились, на тижневому графіку також дуже в цікавій зоні. Нагадаю, цей індикатор показує альткоїни без десяти найкращих. Ну, нічого не, не змінилось з минулого тижня. Курс тут і, гадаю, ще пару тижнів альткоїни дають можливість інвесторам дозакупатись. Гадаю, не потрібно розтягувати сьогодні це відео. Моя думка зрозуміла. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм, підпишіться, пишіть коментарі, вони не тільки для мене, вони і для всіх наших людей, хто заходить з криптоспільноти, ваші думки декому можуть принести користь. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Країна-терорист не має місця на цій землі. Світова спільнота не повинна з ними не торгувати, ні ніякої гуманітарки. Скільки раз США гуманітаркою спасала ту Росію. Не робіть цього разу. Що вони роблять з Україною, не можна їм допомагати. Хай вони повертаються в печери. І це буде дуже скоро. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Тільки вони зможуть зупинити цей безлад з цими терористами. У них не виходить На лінії фронту вони б'ють по дітях. Я не знаю, що про них може сказати, які там виправдання можуть бути. Цього нічого нема. Вони хотіли це зробити, і вони по можливості зроблять ще раз. Світ повинен зрозуміти, що це спланований геноцид. І вже нарешті дати нам нормальну допомогу військову. Ну, такий в мене сьогодні настрій не про крипту, а який може бути настрій співчуття всім загиблим нашим, пораненим. Ну, а ми продовжуємо слідкувати за криптовалютами. З вами був Віктор. До зустрічі.